Всім доброго дня. Я старший бойовий медик Яценюк Артем з позивним Ганс. Кажу так, я з 5-ї важкої окремої механізованої бригади, підрозділ інженерно-саперна рота. Ми встановлюємо мінні загородження, тобто вибухові, невибухові загородження, але головне, що ми працюємо на передньому краї, майже вже перед носом у піків. Саме тому в тих ділянках, де ми працюємо, дуже велика насиченість дронів. Відповідно, РЕБ ребом, але все це ми ставимо вже тоді, коли машина від'їхала. Відповідно, є гостра необхідність в детекторі «Чуйка», щоб завчасно мати 2-3 хвилини фори для того, щоб побачити дрона і відійти десь в укриття. Елементарно ці 2 хвилини часу дають можливість поставити необхідну кількість загороджень, бо в принципі в тих ділянках, де ми працюємо, літає щось постійно, постійно щось жужжить, і в таких умовах саперам дуже складно працювати. От, але я розумію, що не кожен дрон тебе бачить і не кожен дрон на тебе реагує. Але по детектору це можна буде побачити. От, отже, наша піхота, до речі, саме за цими загородженнями доволі ефективно стримує ворога. О, так, єгоза, путанка, ОЗМки, вони не зупинять противника, але вони його затримують і дають нам необхідний час підготувати необхідні позиції. Отже, всім дякую за увагу і буду дуже вам вдячний, хлопці, за допомогу. На все добре.